Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на матч One Piece T C G між Дон Кіхотом Дофламінго та Вегапанком. Граємо сучасною метою O P нуль вісім та по результатам камінь, ножиці, папір першим ходить Вегапанк. Гравці дровають стартову руку, викладають картки життя та Вегапанк за один юзає абілку та кладе на стіл Шаку та передає хід. Дофламінго розіграє Перону за один дон, дивиться п'ять верхніх карток та кладе їх у необхідному порядку. Після чого передає хід. Вегапанк дроває два дони, дроває картку, розіграє Егхед за два дони, після чого використовує абілку та кладе Ліліт собі у життя. Далі атакує Шакою на шість в обличчя. Дофламінго бере картку життя та хід переходить до нього. Він грає абілку свого лідера, атачить два дони, один рестить, атакує, ревілить крокодайла, рестить ще один дон та повертає Перону назад собі в руку. Вегапанк не захищається та викладає Ліліт на стіл, використовує її здібність, дивиться п'ять верхніх карток та шукає картку з тегом Егхед. Дофламінго передає хід, тож Вегапанк дроває два дони, антапає свої дони, дроває картку. Та далі за один дон розіграє на стіл Манкі Ді Луфі та кійошить крокодайла, дроває картку. Далі за три дони він розіграє Джулері Боні, атачить до неї дон та починає свінгати своїми персонажами. Спочатку на п'ять Ліліт, на що Дофі віддає два ка каунтер, потім на шість Шакою, ще один два ка каунтер, в кінці ходу антапається Шака та хід переходить до Дофламінго. За чотири дони він розіграє Джимбея, яким розіграє Бо Хенкок, після чого атачить два дони до лідера та атакує по Ліліт. Вегапанк блокує атаку Шакою та віддає два ка каунтер. Передача ходу, антап карток, Вегапанк дроває картку, після чого розіграє за один дон абілкою Ніко Робін собі у життя. Далі за чотири дони Вегапанк розіграє Есхоука на стіл, атачить дон до Джулері Боні, свінгає Ліліт, але Дофламінго каунтерить це. Вегапанк атачить один дон до Шаки та свінгає в обличчя. Дофі бере картку, через це спрацьовує здібність Боні, тож Вегапанк дроває картку та трешить одну. Ще один свінг від Боні, каунтер та хід переходить до Дофламінго. Наприкінці ходу антапається Шака. Дофі грає івент Gravity Blade Raging Tiger та затасовує на бот деки Есхоука та Шаку. Після чого свінгає Бой на шість по Боні та дроває собі одну картку. Вегапанк не захищається та відправляє Боні у треш. Далі Дофі атакує Джимбеєм по Ліліт, яка також відправляється у треш. Хід переходить до Вегапанка, який антапає дони, дроває картки. За один дон він грає Ніко Робін у ХП, після чого за п'ять донів розіграє Атлас на стіл та передає хід.
Дофламінго розіграє Перону за один дон, дивиться п'ять верхніх карток деки та сетапить їх собі під абілку. Після чого за чотири дони Дофламінго розіграє Джимбея, яким розіграє Едварда Вівіла та дроває карту. Дофі використовує здібність, атачить два дони до лідера, рестить один дон та замість Перони викладає Едварда Вівіла та тягне ще одну картку. Вегапанк не захищається та використовує тригер Ніко Робін та тягне дві картки. Один дон атачиться та Боа, ще один свінг та ще один тригер Боа Хенкок. Далі атака Джимбеєм на шість, це також змушує взяти картку життя та хід переходить до Вегапанка. За дев'ять розіграється Ямато, яка кійошить Боа Хенкок та додає одну картку життя. Після чого Вегапанк використовує свою абілку та викладає ще одну картку здоров'я. А саме він викладає Піфагораса. Та атакує Атлас по Джимбею, але це каунтериться Дофламінго. За шість донів розіграється Боа Хенкок. Усі інші дони атачаться до персонажів та починається парад ударів. Перша атака Джимбеєм на шість, викладається Піфагорас. Ще одна атака Джимбеєм на шість та з тригера знову розіграється Піфагорас. Наступна атака Вівілом змушує взяти ще одну картку життя, розіграється Френкі на стіл, дровається картка. Ще одна атака Вівілом на шість, яка каунтериться Вегапанком, після чого Дофламінго доєднує залишені два дони до лідера та атакує та сек'юрить собі перемогу в цій грі. Перейдемо до другої гри. Після перемоги Дофламінго обрав ходить першим, наразі гравці дровають стартову руку, викладають життя, та за один дон Дофламінго одразу розіграє Пірону, щоб подивитись п'ять верхніх карток своєї деки та засетапити собі абілку на наступний хід. У свою чергу Вегапанк розіграє здібністю за один дон Ес Хоука на стіл та передає хід. Дофламінго дроває картки, дроває дони та одразу використовує абілку, б'є в обличчя на сім та викладає рестед Гека Морію. Вегапанк віддає картку життя та з тригера розігрує на стіл Піфагораса.
За один Вегапанк використовує абілку та кладе Френкі у картки життя, після чого атачить усі дони до Есхоука та атакує Гека Морію. Дофламінго не захищає Гека Морію, після чого Вегапанк ще атакує на шість Піфагорасом. Також не захищається Дофламінго та бере картку життя в руку. За чотири дони розіграється Джимбей, яким розіграється Едвард Вівіл, дровається картка, після чого Дофламінго атакує на шість по Піфагорасу. Вегапанк захищає Піфагораса, після чого хід переходить до нього. За один він використовує свою здібність та розіграє в картки ХП картку Ніко Робін. Після чого за п'ять донів розіграє на стіл S-Snake, яка забороняє Едварду Вівілу атакувати в наступний хід. Вегапанк вирішує не атакувати С-Хоуком та Піфагорасом та передає хід. За три розіграється блокер Дофламінго, який так само як Перона дозволяє подивитись п'ять верхніх карток деки та засетапити їх у необхідному порядку. Дофламінго рестить один дон, атачить два дони до лідера, свінгає на сім в обличчя та розіграє Трафальгара Ло, якого одразу бонсбекає собі в руку. Вегапанк використовує тригер Ніка Робін та дровує дві картки, після чого Дофі атакує на шість Джимбеєм, Вегапанк грає тригер Френкі, дровує карту та розіграє його на стіл. За два дони Вегапанк розіграє Stage Egghead. Після чого за три дони на стіл розіграє Ліліт та дивиться картки Egghead з верхніх п'яти в деці. За один дон грається здібність та Шака викладається в ХП. Вегапанк дає один дон С-Хоуку та на вісім атакує по Джимбею, але це каунтериться двома картками по два ка. Атака Френкі по Джимбею також каунтериться. Відповідь на атаку S-Snake Дофламінго віддає блокера. Наприкінці свого ходу Вегапанк антапає S-Snake. За сім донів розіграється Gravity Blade Raging Tiger, який відправляє С-Хоука та Піфагораса на бот деки Вегапанка. Дофламінго атакує Джимбеєм на шість по Френкі, але Вегапанк каунтериться.
Дофі атакує в обличчя на шість, через це грається тригер та викладається Шака. Дофламінго атакує в обличчя на шість Едвардом Вівілом, але Вегапанк рестить Шаку та додає тисячу каунтера. За дев'ять донів розіграється Ямато, яка кейошить Вівіла та викладає картку здоров'я, після чого за один дон грається абілка та в здоров'я викладається Едісон. Вегапанк б'є Ліліт по Джимбею, але це каунтериться. Френкі кейошить Джимбея, Ес-Снейк б'є в обличчя, через що Дофі бере картку життя. Розіграється Дофламінго блокер за три та дивляться п'ять верхніх карток деки. Розіграється Боа Хенкок за шість, яка забороняє атакувати Ямато у наступний хід. Далі Дофламінго атакує на шість, Вегапанк блочить це Шакою та додає тисячу каунтера. Вегапанк атачить дони до своїх керектерів та починає свінгати, чим спочатку вибиває картки життя та блокера, а потім і забирає собі цю гру.
やはり運命だ。こうして出会えるとは。
Пишіть в коментарях, які ще матчапи ви хотіли би подивитись, а також не забувайте підписуватись на канал. З вами, як завжди, був Мака. До зустрічі!